Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – шукаю слово в словнику за алфавітом, робота з орфографічним словником та складання речень. Будь ласка, розгорнули свої зошити. Якщо ви пишете від початку, то написали одразу. Якщо у вас ще є щось записано, пропускаємо рядочок і пишемо дев'ятнадцяте жовтня, класна робота. Пишемо дев'ятнадцяте жовтня, класна робота. Так, записали. А тепер ми з вами можемо продовжувати далі. Прослухайте текст. Сторіночка у нас тридцять сьома. Можете розгорнути та слідкувати разом зі мною. Так. Читалочка і Щебетунчик грали зі словами. Щебетунчик загадав слово «краплинки води, які падають з неба». Дощ, відгадала читалочка і записала це слово. Потім вона загадала своє. Перший місяць осені. Щебетунчик відгадав і почав записувати вер, а далі не знав, яку букву писати – е чи и. Подивись у словник, порадила читалочка і простягла книжку зі словами. Щебетунчик відкрив і розгубився. Тут стільки слів, як же знайти серед них потрібне? Дуже просто. Слова у словнику розташовані за алфавітом. Поясніть, чому читалочка порадила щебетунчика подивитися в словник? Тому що існують різні словники, де ми можемо дізнатися, як правильно пишеться слово, яке воно має значення. Отже, в нас є тлумачний словник, це словник, який містить пояснення, трактування слів, тобто що вони означають. Є англо-український словник, це словник, який має переклад слів з англійської мови на українську та навпаки. І є орфографічний словник, це словник, що містить перелік слів та їх правопис, тобто як правильно вони пишуться. Поясніть щебетунчикові, як знайти слово потрібне, якщо не вмієш користуватися словником. Прочитайте інструкцію гаджика. Як же ж користуватися словником? Перше. Визнач, з якої букви починається слово. Друге. Знайди в словнику сторінку, де починаються слова на цю букву. І третє. Шукай серед них потрібне слово. Отже, будь ласка, написали вправа п'ять і записали вересень. Отже, зверніть увагу, у нас тут літера Е. Вересень. Так, і ми давайте складемо речення, що вересень – це перший місяць осені. Отже, записали вправа п'ять, записали слово вересень і нижче записали вересень – перший місяць осені.
Так, записали, скільки вам потрібно часу. Тепер переходимо далі. Пригадайте назви осінніх місяців. Запишіть їх. Так, після вересня який у нас місяць? Жовтень, а потім листопад. Записали вправа шість і два слова. Жовтень, кома, листопад. Так, записали. Тепер написали вправа сім. І е, нам потрібно записати відповіді на запитання. Якими стають дерева в жовтні? В жовтні дерева стають різнокольоровими. Пишемо. Вправа сім у нас вже написано. Пишемо речення. В жовтні дерева стають різнокольоровими. Так, і друге речення. Що відбувається з деревами в листопаді? Що з ними відбувається? Так, в листопаді з дерев опадає листя. Отже, зупинили, записали, скільки вам потрібно часу. І тоді з вами працюємо далі. Так, перед тим, як ми працюємо ще одну вправу, ми розгортаємо наші три тисячі завдань на сторінці п'ятдесят п'ять, і нам потрібно вставити або Е, або И. До цього будемо обирати перевірені слова. Дивина чи дивина? Дивина від слова диво. Севина чи сивина? Сивина, сивий. Веснянка чи виснянка? Веснянка, тому що весна. Глебина чи глибина? Глибінь. Шерина чи ширина? Ширина. Низина чи низина? Низина, низько. Цеглина чи циглина? Цегла, цеглина. Вечеря чи вечеря? Вечеря. Так, далі. Мидівник, медівник, медівник від слова мед. Трикутник, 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 три. Вербичка, вирбичка, вербичка від слова верба, верба. Темнота, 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 темно. Оземина чи озимина, озимина, зима. Землянка чи землянка, землянка, зима, земля. Зимівля, земівля, зимівля, зима. Сениця чи синиця, синиця. Далі.
Рибина, рибина, рибина. Від слова риба. Весота, висота, висота, вись. Мидок, медок, медок, мед. Земляк, земляк, земляк. Від слова земля. Зеленка, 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 зелений. Вешняк, вишняк, вишняк, тому що вишня. Вершина, вершина, ве, тому що верх. Кислота, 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 кислий. Киянин, киянин, Київ, отже, киянин. Дев'ятка, дев'ятка, дев'ятка. Верхівка, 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 тому що верх. Пелинка, пилинка, пилинка від слова пи, лити. Весельце, висельце, весло, отже, весельце. Далі десятка чи десятка, десятка. Декун, дикун, дикун, дикий. Ремінець, римінець, ремінь, ремінець. І третій стовпчик. Щебет, щебет, щебетати, е. Земелька, земелька, земелька. Силач, селач, силач. Скрепаль, скрипаль, скрипаль. Селянин, селянин, селянин. Шешкар, шишкар, шишкар, тому що шишка. Верхолаз, верхолаз, верхолаз. Зернинка, зернинка, зернинка. Хвилинка, хвилинка, хвилинка. Дверцята, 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 це слова двері. Лисенятка, лисенятко, лиса, отже, і. Лебідонька, лебідонька, лебідонька. Крежина чи крижина. Від якого слова? Крижина, крига. Пекарня чи пекарня? Пекарня, від слова пекти або так. Далі. Черв'як чи черв'як, черв'як. Підземелля чи підземелля, підземелля. Так, і поставили галочки в наших з вами словах.
Так, дивіться, так, галочка. Отже, остання вправа. Нам потрібно ставити слова. От дивіться, учитель чи тель, тель, учениця чи че, учениця, пенал чи пе, пенал, ранець чи ранець, ранець, предмет чи пре, предмет, і диктант чи диктант, диктант. Отже, ви запишете учитель, учениця, пенал, ранець, предмет та диктант. Впевнена, все вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!